Привіт, я Alex Russo, і ти потрапила на мій канал. І якщо ти ще не підписалася і не зробила червону кнопочку сіренькою, то скоріш підписуйся, тут буде багато чого цікавого. В сьогоднішньому відео ми розберемо сімейне дерево Флори. Без зайвих слів, поїхали! Flora – фея природи з планети Лінфея. Виконує функції феї-охоронниці. У версії Promo for Kids та у грі Game Boy Advance Club Winx Пошук кодексу говориться, що фея з планети П'ятий місяць чорнобривців. Цікаво. Команда Winx, де Flora є однією із засновниць цієї команди, завжди покладається на неї для отримання зілля та магічних порад. У фільмі «Таємниця загубленого королівства» вона отримає статус випускниці Алфеї. У фільмі «Чарівна пригода» фея природи представлена принцесою Лінфеї. Також у неї є хлопець Гелія. Батько Родос, чоловік Аліси та батько Флори та Мієлі. Перша його поява в епізоді «Пригоди на Лінфеї», сьомий сезон, шоста серія. Чоловік є жартівливим, як зазначила його дружина. Він любить жартувати. Він також проявив співчуття та турботу про магів-вовків, які перебувають під його опікою. Родос допомагає і говорить щиро та непідробною турботою, коли потрібна його допомога. Мати Аліса, дружина Родоса та мати Флори і Мієлі. Перша її поява в шостому сезоні, коли вона їде на День матері в Алфею. Аліса чудово знає всі квіти та рослини магічного виміру. Її бачать дуже веселою, доброзичливою та зазвичай у хорошому настрої. Вона також дуже опікується своїм садом, не бажаючи, щоб Амарок був поблизу її рослин. Вона також захищає своїх дітей, але оскільки вона мало з'являлася, про неї мало, на жаль, що відомо. В книзі «Сестри, чарівні сестри» її звати Роза. Сестра Мієлі, молодша донька Аліси та Родоса, а також молодша сестра Флори. За даними джерела відомо, що Мієлі є жвава, активна, розсудлива, відповідальна та здатна визнавати свої помилки, є доброзичливою та турботливою, переважно для своєї сестри Флори. Дівчина також хоробра та самовіддана, оскільки пожертвувала собою, щоб запобігти нападу Трікс на Флору, і залишилася, щоб допомогти своїй сестрі перемогти триантів. Одна з речей, яка зачепила її почуття, це те, що Flora відмовляється дозволити їй приєднатися до місій, стверджуючи, що це надто небезпечно. Хоча Мієлі багато разів доводила, що вона здатний боєць. Мієлі бунтарка і часто йде проти слів Флори.
Можливо, Мієлі хоче довести своїй сестрі, що вона вміє піклуватися про себе. Саме ця бунтарська натура врятувала Winx, коли вони цього потребували найбільше. Це також свідчить про те, що Мієлі готова допомогти, незважаючи ні на що. Мієлі разом із Діаспро та Дафною мають послідовність трансформацій, незважаючи на те, що вони не є учасниками команди Winx, ані феями з офіційно визнаною формою Winx. У випуску сто шістдесятої серії коміксу клубу Winx можна побачити, як Мієль перетворюється на форму, яка повністю відрізняється від тієї, яку вона приймала в серіалі. Невідомо, чи це схоже на оновлену версію її основної форми феї як Enchantix, чи це була помилка в дизайні. Хлопець Гелія. Він онук Саладіна, племінник у версії фор Kids і Синеліум, і хлопець Flora. Він студент мистецтв, а також відмінний пілот. Він також вважає себе пацифістом, як і Flora, незважаючи на свою велику силу. З-поміж усіх спеціалістів Гелія найзріліший хлопець, оскільки він спокійний, врівноважений, підбадьорливий і ніколи не ревнивий. Якось Брендон назвав Гелію пацифістом, тому що він любить писати вірші, малювати та романтику. Він дуже артистичний і не боїться приймати важливі рішення і робити те, що правильно, навіть якщо його друзі з ним не згодні. Іноді він дуже сміливий. Наприклад, коли він поцілував Flora в королівстві Даркара. Гелія також не боїться висловлювати свої думки, як показано в третьому сезоні, коли він лаяв Рівена за його поведінку, і якщо він продовжить, то втратить музу. Інший приклад, коли Діана дозволила природі тероризувати жителів Gardenia в якості покарання за знищення природи, Гелія марно намагається пояснити, що не всі люди зневажають природу і що знищення не є відповіддю. Це дійсно було безрезультатними діями, але він старався. Гелія є глибокий мислитель, про що свідчить, коли він пояснив, що часто справжній контекст нічого означає багато. Постійно припускають, що Гелія походить з Лінфеї. Здається, це підтверджується в серії коміксів клубу Winx, оскільки згідно з Flora в чарівній долині Лінфеї вони з Гелією гралися разом у квіткових полях на Лінфеї, коли були дітьми. Однак у цьому випадку є певна діра в сюжеті, оскільки Брендон в мультсеріалі офіційно знайомить Гелію з Flora у другому сезоні. Здавалося, вони не були знайомі раніше або могли визнати це поза камерою. Дівчатка, нас тут дурять. Карл є спеціалістом, який відвідує Червоний фонтан. Вперше він з'являється в першому сезоні. У коміксах він дроворуб, який живе самотньо в горах біля Кришталевого озера та села Даркстоун, а також є закоханістю Флори. Про Карела в мультсеріалі відомо небагато, оскільки він був фоновим персонажем, якого рідко бачать і немає розмовних ролей. Типу, взагалі, чувак, який там на фоні, але він мовчить і взагалі він тут ніякої ролі не грає. Що ти взагалі тут робиш? Вийди з класу. Хоча в коміксах Карел демонструє віддалену особистість, вибравши жити усамітнено в горах, він є самотником, який навіть не їздить до сусіднього міста біля підніжжя гори. Коли Flora намагається змусити його відкритися, він залишається відстороненим і тримає свої емоційні стіни. Бррр. Навіть коли він допомагає Флорі та її друзям, він залишається твердим і серйозним, постійно переконуючись, що вони знають, що їм потрібно піти до призначеного ним часу. Карел з'являється в тринадцятому випуску, коли Winx і спеціалісти розділяються через зливу, а Текна та Тімі звисають зі скелі. Боже, який момент! Як все зівпало, щоб з ним зустрітися. А що там далі? Карел допомагає Bloom, Флорі та Скаю врятувати їх. Представившись, він наполягає, що не зробив нічого особливого і запрошує групу на нічліг у свій котедж. До вечора вони прибувають, і Карел повідомляє, що вони можуть залишитися тільки до ранку. Flora намагається з'ясувати, чому він живе сам і чому його вікна загратовані, але Карел уникає відповідей. Боже, який загадочний чоловік! Кров стине в жилах. Уф. Наступного дня група вирушає до Кришталевого озера. Кришталеві лабіринти, кришталеве озеро. Щось якось забагато кришталю. Карел дає їм вказівки, і вони прощаються. Пізніше Flora повертається до його котеджу, рятуючись від вовків. Карл попереджає її не повертатися, але коли Flora використовує місячне світло, Карл перетворюється на перевертня і нападає на неї. Flora захищається, і Карл залишається у котеджі глибоко розчарований. Через кілька днів Flora вивчає в бібліотеці спосіб допомогти Карлу. Вона зауважує, що колючі лози біля його котеджу розквітли ніжно-рожевими квітами, що нагадує Карлу про неї. Це так романтично. Біля котеджу розцвіли ніжно-рожеві квіти, що нагадують йому про неї. Ну, погодьтеся, це ж романтично. Карл багато в чому схожий з Гелією. М-м, та ви замітили? Романтик. Рожеві квіти самі за себе говорять. Ми все поняли. Цікаво, що мається на увазі, коли говориться, що він був потенційним коханням Флори. Подібно до того, як Гелія стає її хлопцем наприкінці другого сезону. Карл є єдиний другорядний студент-персонаж, який отримав таку різку зміну, якщо порівнювати його в мультсеріалі та коміксах. Він також є першим із двох перевертнів, які тісно пов'язані з Флорою, а другим був Ферас під час міні-серіалу Hello Winx. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Не забувайте підписатися на мій канал, не забувайте про мій TELEGRAM CHANAL. Всіх вас чекаю, всіх вас люблю і до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world. Dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.